Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Відгадайте загадку і одразу ж зрозумієте, що ми з вами будемо спостерігати. Воно потрібно для тварин, воно потрібно для рослин, воно потрібно для людини. Без нього не прожити й днини. Що це? Так, це сонечко. Скажіть мені, малята, сонечко яке? Так, сонечко жовте, кругле, яскраве. Воно світить, гріє. Його тепло потрібно всьому живому на землі. Сонечко дуже велике і гаряче. Пропоную пограти в гру «Кому потрібне сонечко?». Я буду називати предмети. Якщо цьому предмету сонечко потрібно, то підстрибуйте. А якщо не потрібно, тоді кружляйте навколо. Тож готові? Тоді розпочнемо. Парасолька. Чи потрібно їй сонечко? Ні, не потрібно. А для пташечки? Так, потрібне. А для метелика? Звісно, потрібне. А ось для подушки? Ні, не потрібне. Ось дерево. Вірно, для нього потрібне сонечко. Комп'ютер? Ні, він без сонечка впорається. Давайте подивимось на чарівний схід сонця і помилуємось.
Це дивовижно, чи не так? А я пропоную вам зробити фізкульт-хвилинку і трохи відпочити.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як гудуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори.
Вранці Бедрик всіх вітає, знов.
Крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Дітки, а чи завжди сонечко лагідне до нас? Коли сонце наш друг, воно випромінює тепло і світло. За допомогою сонячних промінів в організмі людини утворюється вітамін Д, який сприяє росту і розвитку дітей та захищає від інфекцій. Іноді сонечко стає ворогом, бо спричиняє опіки, теплові та сонячні удари, викликає посуху, ознаки сонячного теплового удару, підвищується температура тіла, болить голова, нудить, шумить у вухах. Як же допомогти? Треба напоїти прохолодною рідиною, покласти на лоба мокру хустинку, перемістити у затінок. Ознаки сонячного опіку: шкіра червоніє і болить, лихоманить. Перша допомога – це слід негайно заховатися у затінок, опечене місце змастити кремом. Які ж правила перебування на сонці? Приймати сонячну ванну можна лише через 1-2 години після прийому їжі. Засмагати краще вранці або перед заходом сонця. Не можна засмагати вдень. Перебування на сонці не повинно перевищувати 1 годину. Голову слід прикривати головним вбранням світлого кольору. Змаститися сонцезахисним кремом. Дотримуйтесь правил перебування на сонечку, і тоді воно буде для вас другом. А я дякую вам за увагу і до нових зустрічей!